Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, на березі моря.
Так, прекрасне тло, не може не тішити, враховуючи, що це наше Чорне море. Пане Дмитре, яка оперативна ситуація зараз в акваторії Чорного і Азовського морів? Де зараз ворожі ракетоносії?
Ситуація наразі стабільна. Ракетоносії знаходяться в пункті базування у Новоросійську. Перебуває на, в акваторії Чорного моря недалеченько від берега лише патрульна яхта Еф Ес Бе Російської Федерації. Має на озброєнні басейн і сауну та кілька кулеметів. А так, здебільшого, в Чорному морі, в принципі, не спостерігаємо ніякої активності. Один з носіїв крилатих ракет, який перебуває на випробуваннях державних, покинув акваторію Азовського та Чорного морів, повертається на завод на добудову.
Зрозуміло. Отже, можемо більш детально обговорити події, в яких приймають участь також і керівництво Військово-морських сил Збройних сил України. У болгарській Софії розпочалася друга Чорноморська конференція безпеки Міжнародної Кримської платформи. Пане Дмитре, які головні меседжі від України в обличчі наших В М С важливо, щоб прозвучали там?
Ну, насправді, питання міжнародної політики ми обговоримо з вами згодом, коли вже будуть результати. Ми свої позиції, в принципі, озвучуємо постійно. Це підвищення рівня безпеки цивільного судноплавства в Чорному морі, це дотримання вимог міжнародного законодавства, Конвенції ООН морського права, які наразі Російська Федерація порушує вже протягом десяти років. Також це потреби, звісно, військово-морських сил щодо забезпечення безпеки цивільного судноплавства і загалом щодо звільнення нашої акваторії від присутності там російських окупантів.
Ну так.
Рухаємося далі і хочу проінформувати глядачів, що країни НАТО мають змогу розгорнути свої підрозділи у Чорноморському басейні, щоб забезпечити безпеку для торговельних суден і дати Росії чіткий сигнал. Таку думку висловив колишній заступник командувача Об'єднаного військово-морського командування НАТО Дід'є Піатон під час другої Чорноморської безпекової конференції Міжнародної Кримської платформи у столиці Болгарії. Тобто нейтральні води все одно небезпечні для міжнародних торгових кораблів. Можемо говорити про це, пане Дмитре?
Насправді, на жаль, однією з основних загроз в Чорному морі залишається мінна небезпека.
яка створена руками якраз російських окупантів. І так, на жаль, цієї роботи у нас багато. Ми виконуємо її щодня для того, щоб забезпечити безпеку нашого експортно-імпортного коридору. Проте все одно Чорне море потребує повноцінної повномасштабної операції з розмінування. Вона вже спланована, штаб вже створено, екіпажі кораблів готуються. Проте, на жаль, станом на зараз, ви знаєте, що згідно дії Конвенції Монтре, ці кораблі не можуть потрапити в акваторію Чорного моря. Але це залишається спільною проблемою для всіх сусідів по Чорному морю, в тому числі для країн, які є членами Північноатлантичного альянсу. Це Румунія, Болгарія і Турецька Республіка. Тому так, ми маємо спільні проблеми.
А, ну, власне, от ви вже частково про це сказали, про наші екіпажі, які зараз ем, ем, проходять навчання на мінних шукачах Чернігів і Черкаси. Українські шукачі мін е, братимуть участь у міжнародних навчаннях у Великій Британії. Про це повідомили військово-морські сили Збройних сил України, зокрема, два кораблі, про які я вже сказав, Чернігів і Черкаси, які Україна отримала від Великої Британії у дві тисячі двадцять другому році, вже прибули до бази Королівського флоту у місті Портсмут, Англія. Там екіпажі навчатимуться із Королівським флотом та В М С Сполучених Штатів Америки. Ну, власне, ви вже сказали, що ці кораблі не можуть увійти до Чорного моря через, відповідно до конвенції Монтре. Але от цікаво, наскільки загалом екіпажі готові до виконання бойових завдань і чи можуть ці кораблі застосовуватися за своїм функціоналом де-інде, окрім військових навчань чи стояння у порту Портсмута?
Так, звісно, екіпажі вже пройшли підготовку, вони вже несуть службу. Минулого року а, вони отримали оцінку сумісності першого рівня з е, країнами НАТО. В цьому році ми сподіваємося отримати вже найвищу оцінку, другий рівень сумісності, який дозволить працювати, виконувати завдання безпосередньо в складі ордерів, тобто це вже повна сумісність. А що стосується екіпажів, так, свої обов'язки і свою роботу вони вже знають. Е, окрім того, ще три кораблі готуються до передачі від е, Нідерландів та Бельгії для України. Зараз їх готують, і на них екіпажі так само вже починають проходити навчання. Тобто загалом ми плануємо отримати як мінімум п'ять кораблів, які є протимінними.
Третину кораблів Росія втратила, але посилила свою авіаційну складову. Звичайно, не з вами ми будемо про це говорити, з вами все-таки про кораблі. А от яка доля кораблів та катерів українського флоту, що їх Росія вкрала ще з часів окупації Криму? Нам відомо, що з ними зараз. Наприклад, про підводний човен Запоріжжя, ракетні корвети, ті ж Хмельницький, Придніпров'я. Досі на плаву? Скажіть, будь ласка, пане Дмитре.
Так, ми відслідковуємо цю ситуацію. Звісно, ми не можемо розкривати свій рівень обізнаності. Деякі з кораблів, які вони захопили десять років тому, на жаль, вони використовували в якості мішені. І, до речі, один з них якраз було вражено ракетним катером «Івановець», який після цього було втоплено силами оборони в Чорному морі. Так, перебування цих одиниць в Криму є проблемним, як ви пам'ятаєте, так само вони вирішили використовувати вже проти України великий десантний корабель, наш Костянтин Ольшанський. Так само вони, на жаль, є факти, використовують захоплені малі броньовані артилерійські катери в складі свого флоту. Проте ми цю ситуацію моніторимо і, відповідно, Російська Федерація буде нести юридичну відповідальність за захоплення цих одиниць.
Так, і хочемо вас перепитати. Зранку обговорюємо публікацію таблоїда The Sun. Звичайно, варто піддавати сумнівам публікації навіть в поважних виданнях. Тут йдеться про таблоїд, про руйнацію Керченського мосту. Але ми говорили з попередніми експертами, конкретно з Олександром Мусієнко, про те, що якщо Росія будує залізницю з Ростова, якщо безпосередньо ем, є ось такі публікації на випередження подій, і якщо, в принципі, це незаконна забудова, то йдеться про те, що все йде до того, що мосту не буде.
Ми неодноразово про це казали відверто, про це казав наш президент України, що ця, да, ця незаконна прибудова до нашого Криму, вона має бути зруйнована.
І ви, зокрема, так.
І одного дня ви чергово побачите новини, які ви вже бачили раніше, про те, що міст виведено з ладу. Питання в тому, яка буде ступень цього пошкодження. І, звісно, ми будемо робити все можливе для того, щоб його там більше не було. Так, для росіян він має зараз, може, навіть більше символічний характер. Фактично використовувати його для військової логістики вони вже не можуть після отриманих пошкоджень. На ньому залишається енергетична гілка, яка заходить в Крим, але здебільшого їм користуються саме пересічні росіяни, які незаконно відвідують український Крим. Тому так, цілком логічне рішення російського керівництва побудувати альтернативний шлях зі зрозумілих причин.
Пане Дмитре, і наостанок хочу уточнити розмови, минулорічні розмови про м, бажання нібито росіян побудувати підводний тунель до Криму. Вони таки залишилися розмовами?
Так, ніяких підтверджених дій з цього приводу ми не маємо, і це не просто складний проєкт, це проєкт, який маловірогідно взагалі можливо реалізувати.
Дякуємо вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру із прекрасним морем за вашою спиною. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку.